Добрий день, друзі! На Великдень люди дарують одне одному подарунки, фарбовані розписані яйця. Фарбовані без візерунка називаються крашанками, а розписані яйця називаються писанками. Розписувати яйця дуже давній звичай. Це робили майстри, художники. Найчастіше на писанках зображали сонце, зірки, квіти, птахів. Фарби для розпису виготовляли з натуральних барвників. На писанках художниці Палагеї Литвинової рослинні чи геометричні орнаменти у 2-3 кольори. В Україні існує музей писанки у місті Коломиї. Там писанки створені на курячій, гусячій, страусовій чи навіть перепелиній шкаралупі. А у Канаді навіть є єдиний у світі пам'ятник писанці. Друзі, пропоную вам створити свою писанку. Спочатку необхідно продумати весь візерунок. Розташувати так, щоб він був рівномірно розділеним на поверхні яйця. Сам орнамент може бути різним: гірлянди із зеленого листя, волошки, сонечка, різноманітні лінії, прямі хвилясті, кружечки, зірочки. Основу якого кольору ви обрали? Які фарби для орнаменту візьмете? Від гарних писанок і настрій поліпшується, і наближення свята відчувається. Дякую вам за увагу, друзі! Чекаю ваших фоточок.